Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні у нас буде такий випуск мікс примірок із секонд-хендів. Була в декількох хуманах, економ-класі і ще в одному. Так, показую, що знайшла. Ось такі джинси. Мені сподобався тут колір. В принципі, лампаси я не дуже люблю. Ой, щось зі світлом. Ну, зараз у нас таке відбувається. Взяла ще сорочку в примірку. Сорочка теж катонова. Мені сподобалася. Це, ну, взагалі мені подобається, коли є вишивка. Ось такі, коли є емблеми. Ну, цікава сорочка сама по собі. Тоненький денім тут, є гудзики, ну, красива. А бренд Гері Вебер. Так, а ціна, здається, мені десь сто тридцять сьогодні в цій хумані. Так, це humana Київ. Ось і позаду тут є вишивка, дуже красива і легенька сорочечка. Ну, не з цими джинсами, що я взяла, але просто хочу приміряти. Тож тут образ окремо буду дивитися речі. Так, ось так на мені виглядають ці брючки катонові. Вони, звісно, тут занадто обтягли мене, трохи розмір би більший. Хоча мені, я ж кажу, сподобалось тут більше як сама тканина і колір. І хотіла подивитися. Ну, хоча що дивитися, <laughs> тут треба трохи схуднути, а може і не трохи. Ну, про це ми не будемо. Купляти я не буду їх, хоча мені сподобалось. Так, сорочка, я ж кажу, не під ці джинси, але ось так на мені виглядає. Вона велика на розмір. Ось так тут треба або меншу, так, за розміром, або жіночку трохи більшу. Тут екселічка. Ну, взагалі, сорочка мені сподобалась. Не знаю, як вам подобаються такі речі чи ні. Сорочки ось таким рукавчиком цікавим. Не знаю, як кому. А я вже пошкодувала, що не купила її, хоча ж вона на мене і велика. Так, ось так. Буду знімати і залишаю в хумані. Ну і забігаючи наперед, скажу, що вчора я була ще раз в цій хумані і, <laughs> звісно, не знайшла сорочку. Так, ну і брюки теж не знайшла, їх купили.
Так, це я в іншій humana. Ось такі під шкіру штанці, вони теж будуть облігаючі, в чорному кольорі, ну більше як лосіни вони. Ось так. Теж є кишені позаду, і взяла ось таку ще сорочку в чорному кольорі. Мені сподобалась вона, хоча тут розмір маленький, я знаю, що я не влізу. Так, Ахара. Ну, це я так грубо <laughs> прочитала. Зараз мені напишуть в коментарях, що треба вчити ще англійську. Ну так, що ще я взяла? Ага, взяла я ось таку накидочку з вісюлечками в вестерн стилі. Зараз це в тренді. Ну і взагалі, ковбойський такий стиль мені подобається. Так, бренд Only. тридцять шостий розмір. Ну, звісно, що буде маленька. Мені треба три тридцять вісім, хотіла сказати, сорок чотири або сорок два, в залежності. Ну, дуже багато оцієї бахроми. Ну, хочу все рівно подивитися. Так що буду приміряти. Ось так на мені виглядає. Колір, тут я скажу, він такий не чорний, а нібито синій. Синій близ-, ближче до чорного. А що я хочу сказати? Ну, був би мій розмір, я б купила. Хоча ось внизу бахрома, мені здається, зайва. Та, що попереду на полицях оцих, то добре, позаду теж, а ось внизу, внизу, мені здається, краще б без неї було. Так, а ось я вже вдягнула ці штани і сорочку. І що я скажу, що я в цій humana, ну, просто дуже незручно приміряти, бо нема де місця в примірочне. Так я накидала свій одяг, і тут дзеркало прям, не прямо розположено, а збоку. І нема куди зробити шаг назад, бо там вже ось мої речі на ці скамейки лежать. <laughs> Ну, в общем, якось не продумано. Так би я хоч відкрила і вийшла, і подивилася. А так... Так, ну що, блузка, звісно, маленька на мене, але мені все рівно подобається, хоча там тканина акрил або щось таке, не дуже гарна, але сорочка мені сподобалась. Та й штани теж мені е, якраз, вони повинні обляга-, облягати. Ну, на жаль, я теж не придбала.
Так, це я в іншій Humana. Ось такі брючки від Манго. Так, Манго розмір знову ж таки не мій, маленький. Ну, такі брюки на літо. Є ось так от пояс, ну, такі середні, не дуже широкі, але на літо, в принципі, непогані. Бігати так, це мені от сподобався цей пояс. Ще одні брюки в коричневому кольорі You and Me. Ну, більш до лосін. Вони схожі, ну, коричневий колір, красивий. Так, це вже це не бруд, це просто заломчики якісь. Так, розмір маленький, звісно, не буду міряти. Ось такий мені сподобався від Shein світшот чи товстовочка. Дуже яскрава колір. Є напис, великий розмір. Ну, не дуже стан, хоча так і не скажеш, ось на рукавах уже є катишки. Ну, я думаю, якщо вивернути, то теж будуть катишки. Так, ну, в принципі, в Humana не буває у нас одягу з бірочками, тільки в економ-класі я зустрічаю отакі, як стокові речі. Так, ще мені сподобалась ось ця кофта від бренду Bogner. Так, ну стан у неї не дуже, але я дуже люблю <laughs> ось такі всілякі деталі, ось такі вишивку. Ось цікава вона, треба буде почитати про цей бренд. І ось фурнітура з буковкою Б на рукавах, ну красива вишивка. Тут такі козлики вишиті. Так я і не почитала. Так, і позаду теж є орнамент, візеруночок такий. Ну, красиві. Була б вона новенька. Все ж таки тут ще чорний колір не дуже передає а, колір е, камера телефона. Здається, не дуже таким чорним, хоча вона чорна. Ну, стан трохи вже тут, ага, тут нічого вже не видно. Очень таке бліде все. Так, на, на що я взяла оці штанці в примірочну, я не знаю. Я в них все рівно не влізу.
Тож, хай вони залишаться. І ще взяла ось цю кофту. Так, тут мені сподобався колір. Тканина тут катон. Так, але тут цікавий ось цей виріз. <laughs> Мені так, а бренд Плаза Італія. Щось таке, може я неправильно прочитала. Ось є вишивочка, дуже красивий такий шоколадний колір. Але не знаю, як воно буде <laughs> виглядати. Ну, ще ось ця блузка. Тут мені горловина сподобалась, те, що рукавчики на резинці, вона така вільна, але та, тут розмір величенький, я думаю, буде на мене ікс елічка велика. А склад тканини я не знайшла, там немає бірочки. Але мені здається, щось тут повинна бути віскоза. На дотик вона приємна, ось я показую, що, звісно, ікс ель на мене дуже велика. Колір гарнесенький на осінь, яскравий, кому треба яскравих кольорів. Ну, вона так приліпає до тіла, не дуже мені це сподобалось. Ох, а під мій манікюр <laughs> колір цієї блузочки. Так, ну на осінь колір гарний, але щось мені вона не сподобалась. Мабуть, все ж таки розмір, якщо б був би менший, то і виглядало би інакше. Так що великі розміри теж є в секондах, а це вже <laughs> навпаки маленька. Ну, хоча вона, в принципі, облігаючи, нормально виглядає все, крім ось цієї зони декольте. Тут треба або гудзик, або зашивати, бо дуже великий ось цей виріз. Ну, а по кольору мені сподобалось. Ну і тканина приємна на дотик. Купляти теж не буду. Так що залишаю. А ще я хочу показати вам ось цю блузочку в оливковому кольору від Chester. Ціна двісті вісімдесят дев'ять, але Знижечка сьогодні є п'ятдесят відсотків. Так, вона, в принципі, непогано виглядає, хоча тут вже, бачите, склад гарний, віскоза і шовк є. А сета, не знаю, що це таке сета. Сілк – це шовк. Ну, в общем, віскоза є, склад непоганий, <laughs> навіть гарний. Але все ж таки тут вже не дуже гарна резинка на рукавах тримається. Ну, вона розпустилася і рукавчик не так виглядає, як хотілося би. Не прижимається до руки. Так, ось так виглядає. Звісно, що можна і треба навіть заправити. Ось показую, що резиночка тут вже розійшлася. А ось так вона була. Ну, із-за цього вже і рукавчик не так виглядає гарно. Так, колір мені сподобався, тканина теж, стан на трійку. Так, ось так, якщо заправити, буде, в принципі, симпатичніше. І що мені ще не сподобалось, це багато складочок на рукавах біля плечей. Да, і на плечах теж. Так, в іншу, зайшла в інший секонд, тут мені забороняють знімати, ну, всім забороняють. Так, знайшла ось таке пальто від Паула. Так, Кастіліо, Паула Кастіліо, пальто дуже гарненьке, але стан вже тут, ну, воно начебто брудненьке. Так, зараз покажу вам склад. Я дуже рідко дивлюсь пальта. Ну, ось вирішила, мені сподобався сірий колір і то, що воно не таке довге. сімдесят відсотків вовни і тридцять відсотків поліамід. Ну, дуже гарний склад. Мені, ну, не сто відсотків вовни, але все ж таки воно тепленьке. Так, не вистачає одного гудзика. Вже приміряю, ось так виглядає. Ікселечка на мене, звісно, трохи велика. Мені елічка потрібна. Гарненьке, що я можу сказати, мені сподобалось і навіть захотіла купити. Ну, сьогодні другий день після завозу, ціна буде величенька, хоча, якщо подумати, то На такі пальта з вовни ціна десь около чотирьох тисяч гривень. Але все ж таки, бачите, там сірий, сірий колір в деяких місцях, то, мені здається, то брудненьким. А мені що ще сподобалось, що є чотири гудзика, і воно доволі гарно буде тримати. Так, ось вам показую тканинку. Ну, хоча можна як оверсайз залишити таке пальто. Ось так, воно позаду таке широченьке. Непогано виглядає, і я вже така призадумалася, <laughs> не придбати ли мені. Але що я вам скажу? Так, ну гудзик я, до речі, знайшла. Він був у кишені, тож не треба всі чотири міняти, можна просто пришити, це не проблема. Пришити гудзик, який є. Рукав, правда, довгий, трохи довгий, хоча... А коли я стала придивлятися, вивернула рукава, а тут ось така от дірка. І, бачите, хтось вже намагався зашивати цей рукав. І так незграбно зробив це. чотириста тридцять п'ять гривень заважило це пальто. То щось так. Ну, що поробиш, <laughs> я його залишила, бо дуже багато всього треба і перешивати, і прати. Так, знайшла в економ-класі ось такі брюки, вони як нові, а може й нові, тільки бірки немає. Від Mark енд Spencer. Гарненькі. Джинси скіні з бірочкою, сток, це, скоріш за все. Ну, стокові речі тут трапляються. Новенькі, гарненькі, але маленький розмір від Dorothy Perkins з бірочками. Іноді думаю купляти на перепродаж, <laughs> але не знаю, поки цим не займаюся. Але коли так от знаходиш речі якісь новенькі, гарненькі, але е, не мого розміру, то такі думки з'являються, <laughs> щоб придбати на перепродаж. Так, ось таку сукню, теж з бірочкою, новенька. І теж не мій розмір, але хочу вам показати від бренду Intuition. Є так пасок тут невеличкий. Вона ось так на запах, на запах. <laughs> Так, оце я сказала. Приміряю. Дуже мені сподобалась висока посадка. Тканина гарненька, ну тут просто хтось бруд такий, що десь зачепив в магазині просто. Але я ще знайшла плямку одну невеличку. Теж, мабуть, тут, а може і не тут, але була плямка зверху. Так, намагаюся її більше роздивитися, бо освітлення тут не дуже. Так, ну, в принципі, ці брючки я б придбала. Хоча вони і в обтяжечку, але, але <laughs> на літо і на початок осені або на весну доволі гарні. Хоча в моді зараз, да, широкі, я за модою не слідкую. <laughs> Так, спідниця заважила на п'ятдесят чотири з копієчками. А брюки на вісімдесят вісім теж з копієчками. Зараз ціна двісті двадцять шість, на вісімдесят одну майже гривню скіні заважили. Так що ось так. На цьому буду завершувати свій такий мікс оглядів з примірками. Всім дякую, хто дивився, дякую за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!